Привіт, друзі, це Павло Себастьянович. Я хотів прокоментувати е ефір Арестовича і Хаміка, де ну, там, по всіх основних тезах, про які вони говорили, про е корейський сценарій, що Україна буде розділена і про теж неефективність нашого керівництва. Ну, про, те, про це вже багато проговорено, я з ними. Погоджуюсь, то ми нічого тут не можемо зробити. Світ зараз намагається якось домовитися із Китаєм, з Росією, намагається зупинити цю війну. Але все одне залежить, чи прийме зеленські умови Путіна. Тобто Путін висунуть якісь умови. Зеленському потрібно буде їх прийняти. Тому ну, тут нема про що казати. Але в чому. Хамяк і Арестович бачать основну проблему. Вони бачать проблему в українському народі, тобто, вони вважають, що ну, щось не так з народом. І Арестович каже, що. Цей вектор розвідку, по якому зараз рухається Україна, це наслідок якоїсь такої, як він висловлюється, грібниці. Тобто грібниця – ця ну спори, там не знаю як це сказати правильно українською. Грібниця, Вона е присутня в українському народі, і все, що ми бачимо у владі, це наслідок якості народу. Але ну, я не можу з цим походитися. Ну, Ми з Олегом Хаміком вже дискутували на цю тему, але як я бачу, кожен залишився ну, при своєму мніні. І Олег Хам'як каже: зараз розповсюджується постколоніальна філософія. Ну, нібито Україна була чиєю колонією, і зараз ми виходимо з цієї. колониальной залежности. Давайте, что у нас происходит сейчас. У нас официально уже как бы массово распространяется новый дискурс Украины, антиколони... постколониальная философия. То есть это странно, потому что, с одной стороны, как бы песня Путина об этом, мы в том же тренде, и, по сути, это же говорит о том, что если вот этот постколониальный дискурс не будет снесен, то через какое-то время дети, которые воспитаны будут сейчас, будут знать, что они наследники рабов. Вот просто будет, потому что мы объявлены колонией, постколонией. Причем философы даже проводят, я видел целые лекции, курсы по постколониальной философии. Это значит, что, да, эта философия была создана в 50-х годах французскими гражданами французского происхождения, ну как часть распада Французской империи. То есть вот неадекватність ну, вот, она, буквально продовжається. Ну, то ні саме смішно, що не дівається. Она продолжается, І она, вот в этом антик -колони філософії участвують філософи, культурологи. Чим далі тим більше вже много вижу, как бы, курсів на цю тему і так далі. Да, але ну кожний, хто вивчав історію, знає, що Україна ніколи не була нічьєю колонією, Україна завжди була частиною великих імперій, і великого князівства Литовського і Речі Посполитої, і Російської імперії, і Радянського Союзу, і завжди представники України займали там керівні посади і визначали політику цих імперій. Тобто сама імперськість вона вже закладена в українцях. І е, був тут такий ефір е, у Скріпіна, де був історик е, Алфьоров. і він там дуже чітко показав на фактах, як. Імперськість українців колонізаторство проявлялося в середньовіччі, тобто українці були колонізаторами всіх цих земель, які зараз, на яких зараз розташована Російська Федерація. Я в принципі скажу, що це дуже надзвичайно проблемна тема, тому що часто ми будемо бачити себе в початках цієї імперії. Друзі, як історик, хочу сказати, що насправді тобто, це ну, один з наших нащадків, і що б ми не говорили, але це ми навчили їх. Скажімо, вірі, культурі, письмо, мова, і треба зауважити, що довгий час в цій імперії керувала наша династія, наших київських князів. Різні чутки говорять про те, що там хтось був на полину монголої, жеці всі знаєте байки профуфайки. Давайте відкидати їх. Тому що це все ж таки династія не має національності, і це суто політична схема. І безперечно, що тут ми маємо ствердно ну, вказати, що так київська династія от до кінця шістнадцятого століття знаходилися в цій імперії. Перше, друге справа в тому, що це ця імперія народилася через колонізацію, до якої дуже дуже схильні генетично українці. Ми дійсно один з народів, який є осідлим. Але де у нас з'являється можливість колонізації, там немає рівних по суті, тому що ми можемо сказати, наприклад, про колонізацію Америки, та там іспанці, англійці, французи. Але, наприклад, подивіться, колонізаційні процеси. Українці там Так. з Джоном Смітом, першим ну, британцем, який зробив цей форт, відомий чоловік Патакондас, там були вже українці. Ми говоримо про те, що Сибір це українці, Казахстан, українці, Давки Схід це українці. Ми говоримо про те, що ми перекрили, наприклад, степ наш, який був відкритий як брама з частичної відстані, була відкрита довгий час, і ми її перекрили. Ми колонізували Слобожанщину і завжди де були будь-які умови, Ми колонізатори. І, от, власне, ми, як колонізатори, відкрили. У цей чю частину території, що сьогодні називається Російська Федерація в різні періоди, і одночасно з тим, ми їм дали ну все. І що таке? Все, ми їм дали перед монголами розуміння, що таке культура, побудували міста, центри, і потім на нашій 200-літній історії панування над цими теренами. Почалося інша майже трьохсотлітня історія панування Золотої Орди, яка їм на наш кістяк наростила м'язи. Українці магілянці розповсюджували своє розуміння православного православної релігії. Ну це дуже зараз багато можна чого сказати. Просто в той час, коли Хмельницький звернувся до московського царя, щоб цар взяв його під свою руку. Не, легітимність визначалася не голосуванням народу, як зараз, а легітимність визначалася царською кров'ю і релігійною посвяченням правильно скло посвяченням, тобто, коли передається від апостолів пряме рукопокладання. І це було в Москві. Тобто, в Москві цар був єдиний легальний, легітимний православний монарх. Тому те, що Хмельницький звернувся до саме до московського царя, це було просто природньо. Ну, то просто тому, що православ'я було е, на всіх цих е, теренах, і був єдиний е, цар е, легітимний цар. От, і все. Ну, тобто, тут немає якогось там колонізаторства. Це зовсім смішно. Навпаки, то українці вони були дуже войовничі, і казачество. Їм потрібно було теж ця цей статус, статус, що є якийсь там цар і. За іменем цього царя можна тут займати території, колонізувати все, що є навколо України, да? весь цей степ і далі, і навіть через Чорне море козаки плавали і грабували там турків, і потім поверталися тут. Були такі судоплавства, все було тут. І тому ну тобто, те, що Олег Хам'як каже, що от є така постколоніальна якась філософія, ну звичайно, є люди, які вважають, що Україна була колонією, і зараз ми входимо в такий постколоніальний. Дискурс. звичайно, є ці люди, але їх обмежена кількість. Але проблема в тому, що ці люди знаходяться у владі, да І у а влада влияє на процес освіти, і то і є загроза, що цей ложний дискурс, це ложь, враньйо, невіжество, в'єжество, не Це буде розповсюджуватися на всю систему освіти, і діти будуть думати, що вони. Ну, діти рабів, крипаків, яких колонізували, як. Хоча насправді це Україна була завжди колонізатором і завжди мала імперські амбіції. От, от в чому річ, і ну кому цікаво, подивитися цей ефір. Ну, це на противагу, тому що каже Олег Хам'як. Ми з Сергієм Удовіком зняли 20 ефірів по історії України, де показали, що. Вони записані російською мовою, де показали, що Україна завжди була амбіціозним місцем. Звичайно, тоді не було державності. Ми не можемо сказати, що це була держава Україна, яка там була імперія. Звичайно, ні, але українські еліти були такими. Ну, все на, на цьому на антиколоніальності хочу поставити крапку. Ну, тобто, це просто доводить, що не все суспільство таке, що є частина суспільства, яка розповсюджує цю інформацію, але є частина суспільства, яка протистоїть цьому. І ну, сам Олег Хам'як, аудиторія студії Романенка, аудиторія Арестовича, аудиторія Олега Хомяка. Це ж ну, велика кількість людей. Ну, це ж свідчить про те, що є частина народу, яка не підтримує цей. Наратив, тобто не можна сказати, що весь весь український народ це якісь слабоумні, що якась грібниця в цьому народі. Ну не можна так сказати. Є частина народу, яка особливо ті, які знаходяться у владі, які нав'язують цей дискурс, але там зрозуміла мета: люди хочуть збагачуватися, їм потрібно сіяти роздор в суспільстві. Ну це ж все просто. І коли Олексій Арестович каже, що потрібно, щоб кожен Українець подивився сам собі в очі, і зрозумів, що біда в ньому, да? тобто, що саме він не побудував, як казав пан Порошенко, собачі будки, як казали захисники патріотичної корупції, казали, що потрібно просто окурки бросати в урну, не писати мимо унітаза, вкручувати розбиті лампочки. Да? От, все це робити, і держава тоді відбудується. Ні, вся ця грязь це наслідок праці державного апарату. Все починається з державного апарату. У нас катастрофа государство приїбала все, що взагалі. Все. від мобілізації до енергетики і так далі. А і нужно збіжати зі типу, во всьому государство, тому що воно вже состоїть із нас і вибрано нами, вибрана і назначена, і терпімо нами, і проблема моральності нашого суспільства. Если обращаться к Любомиру Гузеру, который поставил когда-то нам этот диагноз. И проблема же не в том, чтобы признать, что Зеленский там исчерпал свою компетентность полтора года назад. И с вопросами, которые война перед ним ставит, его офис не справляется. Там вся наша государственная машина. И проблема не в том, чтобы признать, что у нас авторитарная держава, которая стреляет своих людей, как в лучших традициях Северной Кореи, либо там Берлинской стены, когда люди. У нас ТИСа, это Берлинская стена, а люди пытаются покинуть систему. Через ТИСу, как когда-то через Берлинскую стену. Кому-то удается, кого-то расстреляли. Сегодня застрелили человека. И проблема не в том, что даже что у нас уничтожили экономику, она неэффективна, водители вот этих стаскивают, и что никто не думает на один шаг вперед. А проблема в том, что каждый вот из нас да, по-хорошему должен из украинцев, вот коллективный украинец должен посмотреть в себе в глаза и признать, что проблема в нем. Настоящая проблема в нем. Не в тенденциях, не векторах, которые вызрели, а в причине, которая вообще запустила в жизнь эти вектора, эти корни, эту грибницу и так далее. И вот это так нужно сделать, но люди же не делают этого никогда добровольно. В державному аппарате присутні лише от 1 до 3 відсотків населення. І всі ці якості, про які каже пан Рестович, вони проявляються саме в державному апараті. І сам Олексій Рестович в цій передачі каже: Я знаю звідки все це росте, що є там десь у владі птінці Петра Порошенка, які вигадали цю армію мова віра, і вони і зараз продовжують розповсюджувати цю інформацію. І за питання, хто за цим слідить? кто там пасется. А я могу сказать, кто там пасется. Там пасутся ребята из звезда Порошенко, которые вот это нам всем разрабатывают, армия Мова Вера. У меня вопрос, вот, зачем, по что они взяли нас в заложники и зачем мы все это терпим? Ну, то тобто, есть есть какой-то центр, который распространяет информацию, который выгадывает идеологию государственную и распространяет ее. І є український народ, да? там 1% населення, і тут 99% населення. Так можна е, робити висновок про е, увесь український народ, е, глядячи на ці 1% населення. Да? тобто, це ж можуть просто бути злочинці, які відібрані спеціально від із цього народу. Це не є представництво всього народу, відображення всього народу. Це просто обмежена кількість маленька група людей, яка транслює ці наративи. Який можна зробити висновок, як вийти з такої ситуації? Люди, які мають інші наративи, правдиві наративи, чесні наративи, які хочуть, щоб була ідеологія покарання зла і заохочення добра, вони мають зайняти цей центр прийняття рішень, центр розповсюдження ідеології державних ідеологій, тобто це політична конкуренція. Тобто зараз там кримінал. А нам потрібно, щоб туди зайшли чесні люди, які будуть іншу ідеологію впроваджувати, яка буде вести до економічного зростання, для військової міці, для верховенства права. От які люди повинні туди прийти. Тобто, от, от всього лише потрібно, щоб інший один відсоток населення, який має інші погляди, іншу програму розвитку, зайняв місце в тих продісвітів. От що потрібно зробити. А коли нам дається рецепт, що винний весь український народ, він якийсь ущербний, і він має подивитися сам на себе в зеркало, в свої очі і усвідомити, що саме він у всьому винний. Ну, це неправильно. Ну, народ є така сутність, воно як стихія, він як вогонь. Да? Що ти можеш зробити вогнем? Ти можеш. Підки, підкидати туди паління, даво такі агресивності, ненависті, розпалювання ворожничі, і буде це полум'я буде розгоратися, розгоратися. А можеш збудувати такий красивий камін, де це полум'я буде дуже красиво горіти, дуже ефективно там нагрівати хату. Да, це ж. Огонь, один і той же огонь. Ти не можеш його змінити природу огня, ти не можеш змінити природу народу. Це стихія, це як океан. Він да? ну, може бути і цунамі зруйнувати місто, а може бути просто вода, вода для рашення аграрної якоїсь там діяльності. Правильно? Ну, тобто народ, ти не можеш з народом нічого зробити. Це стихія, але політична еліта має. Створювати умови для того, щоб не було цих цунамі, не було це, е, безглуздого, а щоб все працювало просто на на збільшення добробуту, економічної міці, військової міці, бо це потрібно зробити, і це робить політична еліта. Тому зараз просто е, яка задача стоїть перед українськими інтелектуалами, в тому числі перед Романенко, Хеміком Ерестовичем, перед мною, під іншими людьми. Вони мають розповсюджувати інформацію про причини. Про причини занепаду України, про причину цієї війни, що саме наш державний апарат привів до війни нашої до ослаблення нашої країни, і це ми стали жертвою, тому що ми слабкі. А слабкі ми тому, що державний апарат розграбував всю країну, і потрібно це показати: що є групи людей, там є паразити силовіки які сформувалися. Судді там які сформувалися за часів Ющенка, за часів Януковича, є фінансисти, паразити, які прийшли з Порошенко до влади. Є команда велика юристів Рішал, яких привів до влади Зеленський. Це потрібно просто все показувати людям. І коли будуть наступні вибори, потрібно показати, що. Які кандидати просувають чиї інтереси, тобто, якщо від фінансістів паразитів будуть люди, ми ж це ми бачимо всі ці партії, всіх цих людей, фінансистів, ми бачимо силовиків цих прокурорів, суддів. Ми ж знаємо, хто просуває їх інтереси. Бачимо юристів, Риша. Тобто на наступних виборах будуть кандидати, інтелектуали України повинні показати людям, хто за ким стоїть. От і все, що нам потрібно цю роботу потрібно зробити. Людям, які можуть взяти на себе відповідальність за суспільство. Але народ не може цього зробити. Народ займається своїми справами, народ займається бізнесом, заробляє гроші, виживає, воює на фронті. Політики, ми, політики, повинні це зробити. Політики, інтелектуали повинні показати людям причини і наслідки того, що відбувається, назвати добро добром, зло злом. Це є головна робота політики. От все, що я хотів вам сказати. Пока.